Щоб були потужні, мобільні і до перемоги.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Ну, от на моніторі показує камера в реальному часі, що під ним відбувається. На моніторі я бачу його місце знаходження по GPS прив'язка. На висоті 330 метрів. От ми прекрасно бачимо цю місцевість в цьому районі. І при виявленні цілей ми передаємо на наших командирів їхні координати і вже приймається рішення по ураженню даних цілей. Дані обробляються і використовують для стрільби артилерії.
От він садить в ручному режимі, переключив.
Хочу сказати, що не так легко, як воно кажеться, тому що треба учитувати різні потоки повітря. На землі він один, зверху він на різній відстані він зовсім інший. Камера стоїть тут знизу. Камера от знизу, вона встроєна, тобто, ну, її можна знімати і, соответственно, ставити замість камери, ставити фотоапарат. Тут стоїть зум до 10 і може зменшити картинку, вплоть побачити, чи то людина, чи то в воєнній формі, чи то просто цивільна особа.
Ну, підрозділи вогневі, вони дуже.
Він планується, якщо все нормально.
Значить, автопідприємці, які займаються автомобільним бізнесом, переобладнанням мікроавтобусів, зібрались коштами в місті Бердичеві і придбали автомобіль. Даний автомобіль був придбаний в Німеччині, він обслуговував банки. Тобто це повністю броньований автомобіль. У нього, значить, броньоване переднє лобове скло, бокові стекла, повністю зроблена броньована капсула.
Були допрацьовані <clears throat> два ящика, спеціально зроблені для зберігання безпілотника і для зберігання інших речей. Надійність не змінилася, а вона, ну, можна сказати, навіть частково покращилась. Чому? Тому що ми допрацювали аварійний цей вихід, який був, закривався. Закривався він. От він закривався, от він був так. Ми допрацювали підйом, закриття, тому що це ступінь захисту теж є повищений.
Дуже несподівано. Несподівано в плані чого, тому що він на сьогоднішній день є надсучасним. Сучасним і дуже потрібен для таких родів військ, як артилерія. Мобільний, може надавати дані в умовах реального часу, що значно пришвидшує час на ураження і ефективність стрільби вогневого підрозділу, а саме артилерійського підрозділу.